Всім доброго, чудового раночку. Хочу з'явитися на ваших екранах, з вами поспілкуватися. Зробили каву, взяли собі батончика. Зараз будемо снідати. Так, це другий, точніше, сніданок, не перший сніданок, тому що перший був такий дуже швидкий. Я поїла бутерброди і все. Сьогодні якось було не до цього. Марка потрібно було завозити на додаткову школу, він сьогодні не пішов. Тому потрібно було все робити швидко, так бистренько перекусила. Зараз хочу другий солодкий сніданок. Хочу просто появитись на ваших екранах, щоб ви про мене не забували, скажімо так. Я дивлюся, що багато блогерів виставляють свої відео і просто з дому, от просто як вони ходять по магазинах, щось купляють. От такі прості звичайні відео, скажімо так, влог під каву. Тому я не знаю, що вам це буде цікаво. Надію, що буде цікаво, будете мене підтримувати, писати мені коментарі, ставити лайки, і ми з вами зможемо більше спілкуватися. Можливо, буду вам щось розповідати цікаво. Ось такий влог під каву, щоб ви зранку прокинулися, відкрили, побачили мене і разом зі мною поснідали. Якщо це зайде, то буду старатися робити це кожного дня, щоб вам було що дивитися. Тому що зараз така погода не дуже світе сонце, скажімо так, немає ось цього нормального снігу. І ходити щось знімати по місту, там, ну, крім таких якихось магазинів чи там якихось покупок, я навіть не знаю, що є, якщо чесно. Я дуже хотіла поїхати в музей Пирогова вам зняти, показати, але такою погодою це все виглядає так, що ви наступний раз прийдете і скажете: боже, для чого туди їхати? Він так якось ну, виглядає не дуже симпатично, хоча місце дуже класне. Хто був, пишіть, подивимося, хто тут був, скільки нас. І скажете, чи вам це взагалі цікаво, тому що я планую, думаю, може випаде сніг і буде сонце, буде гарно, може просто вигляне сонечко і буде класна погода. Туди прогулятися і вам познімати, тому що місце класне. Чомусь Вінниця асоціюється всіх тільки з трамваями і з фонтаном Рошен. Я, скільки знаю на знайомих з інших міст, вони взагалі не знали, що є тут садиба Пирогова, і так само, що є його усипальниця. Це така новинка, прямо на мене такими очима дивиться, в смислі усипальниця, ну просто усипальниця, каже, ні, він там забальзамований лежить, туди дітей водять на екскурсії зі школи, то всі такому, о, не може бути, як це так? Тому Давайте спілкуватися, робити каву. І, до речі, пишіть, хто любить каву, також в коментарях. Подивимося, скільки нас таких, хто без кави жити не може, тому що я, якщо не вип'ю каву, подвійну каву, я просто не можу прокинутись. У мене день йде просто зря. Якщо, наприклад, вдома закінчилися зерна, я кину все, поїду, куплю собі каву, тому що без неї просто не можу. П'ю, до речі, тільки зранку. Але не прокинуся. Тому пишіть, буде цікаво подивитися. І будемо з вами спілкуватися. Тому погнали снідати і спілкуватися. Забрали ми нашу Тедюху. Подивіться, який він жовтенький. Зараз піде на грумінг. Да, Теді, підеш? Да, підеш. І будеш дуже гарний. Підем? Хорошо, підем. Я тебе почула, тихіше. Підемо. Ти не хочеш? А по чого? Будеш чистенький, пахнючий. Де ти почухай десь? То підемо ми з ним зараз на грумінг і покажемо, який він стане чистий і гарний, мій дружок, пірожок. Ми його завжди віддаємо одній жіночці, вона кінолог, вона з ним займається, він там сидить, в неї живе точніше, йому все подобається, вони дружать, там також є собаки, тому він там не страждає. Але його потрібно помити, тому що ми його перед від'їздом не мили, а він вже такий зачуханий. На вулиці нарешті випав сніг, і він вже не буде такий грязний, бо був весь в болоті, весь в болоті. Він такий жовтий. Тедюха, подивись на мене. Не хочеш? Їдемо по суперважним справам з Іллею. У нас є вазон такий дуже гарний, називається Юка. Я його зараз покажу, як приїду додому. Він дуже класно росте. У мене дуже якось так класно він виріс. У мене взагалі з вазонами якась така не дуже сильна любов, вони в мене чомусь не ростуть. А цей прям так прижився, йому там так подобається. Він такий великий виріс, така велика-велика пальма, але він став дуже тяжким для того, цього, як це, кашпо, скажімо так, в якому він стояв, і він з ним перевертається і падає постійно. І там вже земля така дуже рихла, треба землю замінити йому, і треба купити якийсь такий потяжкіше сам цей кашпо, тому що він в цьому падає. Ми його підперли вже стулом, щоб він не падав, тому що, ну, жалко, що він поб'ється. Тому їдемо зараз, хочемо вибрати якесь таке тяжке, пересадити його. Мені сьогодні мама має прийти, моя допомогти його пересадити. І потрібно купити йому дуже багато землі, поставити його так, щоб він не падав, тому що він і колючий, і чуть на дітей не впав, і плюс до того всього, ну, шкода, мені шкода, що він впаде і переламається. Тому, поки він ще стоїть, його потрібно пересадити. Я це мала зробити, мабуть, вже місяця як два, ніяк не можу зібратися, але я от думаю, все, пора. Час прийшов, маму заставила сьогодні прийти допомогти, тому їдемо це все діло купляти.
Я щось не знаю, скільки це все буде зараз коштувати, тому що я думаю, що такі от не пластикові, а нормальні тяжкі кашпо, ну, мабуть, стоять нормально. Ну, зараз подивимося. І мама мені сказала купити, <clears throat> боже, багато-багато землі і купити таку ж плівку, як для ремонту, щоб його пересадити, бо ми його не зможемо десь далеко відтащити. Треба буде це робити на місці, прямо в кімнаті. Тому це все зараз потрібно придбати і вибрати. <laughs> Куди ще можна було приїхати, як не в Епіцентр? Оці такі справи. Я навіть не знаю, куди ще можна поїхати. Їдемо. Як мені це все подобається, я би собі все купила, але вони в мене не живуть і не виживають. <laughs> Так, нам тут підсказали, що нам потрібно взяти. Сказали взяти отаку от паличку кокосову, щоб вазон в цьому от горщику стояв рівнесенько. Підсказали, яку нам взяти землю, який дренаж. І сказали, що нам цього от самого горшка, чи як там кашпо правильно, нам його вистачить. Ось таке велике. Ще купили плівку. Мені мама каже, що ми так в ванну його не затащимо пересадити, треба на місці все робити. Тому плівку також потрібно. Не мовчи, Ілля, каже щось. <laughs> Каже, що голова болить. Я кажу, як коп'є. Таке саме, знаєш, саме якраз підходить, що треба. Ілля бере воду для фільтрів. А я зараз покажу, що нам тут сказали. Дали нам ось таку штуку, це вже через місяць після того, як пересадимо. Це плівка. Що тут ще я хотіла показати? Ось це, сказали, ось ця штука, що це таке? Дренаж. Поставити на самий низ, а ось цю землю якусь одну, потім ось цю добавку, де це вона? Господи, так тяжко достати. Ой, вона така легенька, я так на це. Ось цю і ось ту землю, що знизу, разом намішати і сюди залити і пересаджувати. Залити, засипати. Йдемо вдома робити шахер-махер. Хто би мене ще поснімав? Ілля собі їде, я його знімаю. Красиво на касу. Ми так із цими людянками їздимо з Карпат.
Вже вести.
Да. То почекай, може, он туди якийсь сніжок падає. Може, щось насипе сніга, де підемо кататися. Землю. Дасиш мені чек, я потім покажу, скільки що стоїть. В тебе воно щось він з кармана вилетить. <laughs> А не мни його. <laughs> Кстати, я думала, буде дорожче. Я щось думала, що тільки горшок буде 2,5 тисячі, якщо чесно. І так, загружаємо палки. Я ще булок тут набрала, всього іншого. А земля тут навіть не знаю, яка, я ж її так поставив, неудобно. Ось така. О, 20 літрів такої спеціальної землі. І там ще ось ця, то що я показувала. Ще якийсь біоактуатор, напевно, судя по всьому, для ґрунту. Отак. І так, опора вийшла 85 гривень. Це булочку я брала, булочку, роліні, коротше, неінтересно, пакет неінтересно. Мішок це 170 гривень, стяжки 54, розпушувач 44, покривний оцей плівка, щось там впало, да, 98. Що це таке 100 гривень? Ще якийсь біоактиватор, то що тільки що показувала. Дренаж 55, добриво 155, ось це в баночці. Що там так багато набрала, там стільки не було. Що мені кажеться, це і для води набрав. І сам горшок 100, о, 100, кажу, 1200 гривень. І ще якийсь субстрат. А що ми там набрали? Там вроді три мішка, то стільки щось читаю, і того, і того. 182 гривні. І того 2400, це все разом із булками, і з водою. Тут вода ще тільки 240 гривень.
А воду в цей
Фільтр. Да, чи що там? Ні, увлажніть.
треба наливати, зволожувач треба тільки дистильовану.
А, ну да.
Обов'язково. Тому що у нас був випадок, заливали ми в нас осмос, да, вдома, мінералізований, заливали воду і щось дихати всім тяжко було.
З фільтра просто.
Марк каже, у мене легені болять, тяжко дихати. Лаврентій щось там чуть ли не задихався.
Я теж так само.
І ми теж, ну, тяжко дихати. Потім
Видихати тяжко вдихаєш, а видихнути не можеш тяжко.
да, спитав знайомих, каже, така ж сама ситуація. Повключали зволожувачі і почалося це. А виходить так, що самі мінерали, вони осідають в легенях, і потім тобі дуже тяжко дихати. Оце вода, в кого осмос там, чи набирають воду, то її не можна, ну там, чи купляють, її не можна використовувати взагалі, тільки
Дистильовану воду або кипячену, да.
дистильовану воду, да, або кипячену. Ну, кипячену це дуже довго і, да, і це дуже грати.
І гратися треба, поки вона остине.
А цю купляти і користуватися. Це дуже корисна річ, до речі.
Да, і ми перестали задихатися, перестали кашляти і навпаки почали ночі нормально спати, тому що повітря в хаті сухе, а тепер нормальне. А щось раніше робили, думали, що має бути лучше, а стало навпаки всім хуже. Всі задихалися, кашляли. Тому ось така історія. Потрібно або дистильовану воду брати, або кип'ятити.
Мертву, коротше, воду.
Да.
Да, з мінералами не можна.
Начали зволожувачем користуватись, то діти, ну, по-перше, спимо дуже добре, ну, це не тільки із-за цього. Ще там я потім розкажу вам всі наші датчики, які є, які дозволяють нам дуже добре спати.
<laughs>
Це буде дуже довго, бо я це люблю.
Це треба, щоб ти сам знімав.
Да, і що я хотів сказати, що діти перестали, ну, дуже мало хворіють, дуже мало, бо вбиваються мікроби.
Ну, взагалі, поки не хворіють, слава Богу.
І, да, поки тут вже я не пам'ятаю, може рік тому останній раз, іменно щоб...
Да, Ілля просто понаставляв там датчики, це треба дуже довге відео знімати, щоб він всім показував, що там з тими датчиками. Але там він їх поставив і на повітря, і на сухість, і на чистоту, там, і на всякі мікроби, коротше, на все, все разом. І все собі до свого телефона підключив, до Самсунга, бо я скажу. <laughs> Бо до айфона воно так не підключається, до Самсунга ця вся штука підключається, і він це все контролює.
Ні, до айфона підключається, але там нема...
Там незручно, там якось треба все.
Там дуже незручно, нема стільки функцій, за що я дуже люблю Samsung, те, що там можна робити все, що хочеш. Тобі, якщо зручно це зробити, то ти це зробиш. В айфоні це, ну, просто мертвий телефон. Непоганий, <laughs> хороший він.
У нас сімейні ці війни, Ілля на Самсунгах, а я на айфонах.
Дуже непоганий, да.
І ми постійно це. Ілля мене хоче перекинути на Самсунг, але я не ведусь. <laughs>
Я, до речі, ходив з айфоном півроку. Я купив собі 14-й, да.
Там був 13-й чи 14, ні, 14.
Я купив собі, проходив півроку з ним.
Той, що в мене був. І потім я його доношувала.
Да, і мені він, ну, не зайшов. Ну, я не скажу, що він поганий, але не то, що там з Samsung постійно і все, але то, що нема функціоналу такого, який мені потрібен. Будь-які телефони хороші. Я навіть он Лаврентія дали йому Xiaomi, там якому вже, мабуть, 8 років. Він <laughs> включився, він попрацював, поки його в воду не кинули.
В унітаз, поки Лаврентій його не кинув.
Погано працював, да, але, блін, всі телефони дуже круті.
Ну він робить чого, тільки якось почав це підглючувати.
Да.
Треба з нього розібрати, мабуть, подивитися, що з ним таке.
Але кому що подобається. Єдине, що мені не подобається Samsung, те, що він великий.
І тяжкий.
Ні, він не тяжкий, він не менший, ніж iPhone. Ну, відчувається.
Ну, мені тяжкий.
В руці зручно все, але оці кути, вони дуже гострі, і коли ти йдеш, ложиш в джинси в карман, то вони можуть порватися. Але зараз має вийти заокруглений.
Ти будеш новий брати?
То подивимося, може буду міняти, але буду брати поменше, напевно, бо мені якраз в сумку не влазить, чуть-чуть не вистачає, щоб от відділ, де телефони, що були.
Угу.
Тут буде незручно після великого маленький.
І будемо в лютому чекати, подивимося, які вони будуть. Там різниця, я думаю, не буде велика між 24 Ультра і цим. Але іноді хочеться менший телефон, іноді більше хочеться, там зручно.
А, це переїзд. Та ну, коли до великого, мені кажеться, звик, то вже маленький тяжко. Я вже не знаю, потім нічого не буду бачити.
Може і так.
Тому так, нас тут сім'я поділилася, у кого Samsung, у кого iPhone. Я на iPhone, мені подобається більше всього. До речі, в мене не Max, тому що Max мені великий дуже сильно. Мені незручно одною рукою користуватися, бо часто діти, я користуюся одною рукою, мені це незручно. Тому в мене звичайний Pro. А я скажу так, за 14-й, от Ілля каже, що йому не сподобався. Я також ним ходила, мені зовсім не сподобався. Якщо зрівнювати, у мене був 13-й, то 13-й набагато краще, ніж 14-й. 14-му там якісь і глюки були, він і грівся, і що з нього постійно з камерою було, він то не фокусувався. Вечором взагалі погано знімав, до нього було 1001 претензія просто. Тому 14-й мені також не подобався. Але зараз уже змінилось, тому що зовсім інший телефон. І цим, наприклад, я вже задоволена. Але от, да, функціонала мені навпаки краще, коли менше функціонала. От мені от менше цих от всяких кнопок, менше цього всього, мені подобається, коли простіше. А от Ілля любить, щоб було ці програми, всі по дому, там, запускати з нього там чайники, холодильники, потім що це там ще, пилісос він постійно запускає. Я взагалі його не запускаю, бо Ілля його там настроїв, і він собі сам їздить. А Ілля оце от любить, йому там він виставляє жалюзі, в нього їздять по одному времени, вони закриваються так, по другому времени вони закриваються більше. Пилісос поїхав мити, пилісос поїхав так, поїхало то, сьо. В общем, там треба, щоб Ілля показував, бо це дуже довга історія.
Якщо вам цікаво, напишіть, я все покажу і розкажу. Ви кажете, що я там дуже мало говорю, мовчу, да, але якщо про техніку, я готовий говорити дуже довго і, ну, особливо там про Samsung техніку, бо в мене майже вся там 90% техніки Samsung, тобто якщо є там щось, то я беру її там новинка чи що.
Мовчиш.
Можу розказати не тільки позитив, а й є там негативні відгуки, так як від пилососа Samsung, який ми купили. Да. І я, якщо вам цікаво, я вам все розкажу і покажу.
Мучаємося з ним.
Тому пишіть, що да, ставте лайки, і ми обов'язково, я вам розкажу про всі датчики, про всі функції, які в нас є вдома, які вам буде теж корисно.
І каже, хай ставлять мені лайки, да. Відео, бля, на 2 часа.
І є там китайських багато, вони недорогі. От. Все розкажемо і покажемо. Тому пишіть, ми чекаємо.
Да.
Ось той вазон, про який я говорила, поки я включаю комп. Дивіться, Ілля сидить, який він великий. Але бачите, підставила стуло, щоб стояло, бо він прям падає, він бідненький. Он до його вже підсейкала зі всіх сторін, щоб його тримало, тому що він уже не витримує просто. Ось такий красун. А вон ще один красун на балконі сидить. Тедюха, привіт! Ось красавчик вазон, але, бачите, весь на одну сторону, бідняга. Тому будемо його пересаджувати. Я взагалі не знаю, як він такий великий виріс. Просто сусіди ремонт роблять. Та й отак. Тедюха, що ти пишеш? Покажи, який ти гарний білий прийшов. Пахнючий, гарний. Ідеш? Давай, йди. Давай, йди. Іди. Покажи попу, як ти підстригли гарно. Отак. Ітого стрижка, грумінг Теді зайняв 3 години. І коштує це 1600 гривень. Навіть при великому бажанню, супер великому бажанню, я його сама не можу помити і вдвох його не помити. Це потрібні, по-перше, спеціальний цей фен для собак, це потрібна спеціальна ванна, це все, тому що якщо його не помити правильно, він буде кучерявий, зачуханий, його просто не вичистити. Вони його миють то швидко, але оце от вичосування таким спеціальним феном займає дуже багато часу. Тому це така процедура тільки для грумінга і по-іншому ніяк. Лапи витерти, коли він грязний, да, це зрозуміло. Але от помити, відмити цю жовтизну його, вичухати, зробити його пушистим, підстригти йому попу, щоб була гарна, не зачухана. Оце все діло коштує ось стільки. Але так як ми його не так часто вже прямо і миємо, десь там раз в місяця два, мабуть, десь так. Тому що його часто також не можна, особливо зимою, тому що йому може бути холодно, бо вимивається ось ця от вся підкожна його, що його захищає. Тому якось отак. А тепер відповідь на ще одне ваше питання. Ми працюємо звичайними приватними підприємцями, працюємо самі на себе, є невеличкий бізнес. Ніякі ми не мажори. Я би дуже хотіла би родитися мажором, <laughs> але в мене не вийшло. А народитися мажором вже мені пізно і також. Також ніякі не прокурори, не маємо яких-то там на таможні. Чомусь зараз всі за львівську таможню, і мені починають писати, що також на таможні. Ні. Я дуже би хотіла мати би знайомих на таможні, щоб там швидше проходити, тому що не люблю ці всі процеси. Але ми не працюємо на таможні, не працюємо десь на державних службах, взагалі на Державних посадах, ні я, ні Ілля, ніякі родичі, <laughs> тому можете не переживати і мені там не розписувати, що ми там депутати ще щось, на жаль, ні. А може і добре, що ні, але ні, такого нічого немає. Працюємо просто самі на себе, нічого кримінального, ніяких, слава Богу, державних посад ні в мене, ні в Іллі, ні в наших родичів, тому можете бути спокійними. І зараз ось цим от відео забрала хліб в тих, хто мені любить дуже писати такі <laughs> коментарі, але думаю, що вони все одно також будуть. Тому цього всього немає, можете бути спокійні.
Бум, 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 типи, типи, чапай,
Що ви хочете, хлопці?
Киви.
Ківі? На ніч ківі? Сосиски було мало?
Да.
Як хочеш. Як ти хочеш, як тобі зручніше. Цікаво, це у всіх такі діти? Аби тільки що-небудь робити, їсти 5 раз, пити 5 раз, це мінімум. Аби тільки не спати, да, Лавро? Вже в піжамі лягав спати, але йому треба срочно ківі їсти, от срочно. Як воно добре? Ти довольний? Подивись на мене. <laughs> Ти добився того, що ти хотів? А банан будеш? А сосиску ще? Ні. Подобається тобі ківі? Що ти більше любиш, ківі чи тортик?
Тортик.
Тортик ківі? Хорошо. Лаврово. <laughs> На цій чудовій ноті будемо завершувати наше сьогоднішнє відео. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково давайте спілкуватися, пишіть, як вам сподобалось, не сподобалось. І гарного вам дня, тихого, спокійного. Все буде Україна. Ставте лайки, підписуйтеся. Бувайте!